Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими рецептами. Сьогодні пропоную класичну галицьку паску. Це свята баба, рецепт якої я взяла з книги відомої української авторки Дарії Цвек. В регіонах Західної України саме баба називають солодку паску. Вона готується просто і виходить дуже смачно. Для приготування треба взяти пів літри молока, 50 грамів пресованих дріжджів або 15 грамів сухих, 10 жовтків або 5 курячих яєць, 200 грамів вершкового масла, 200 грамів цукру, ванільного цукру, 1 кг і 250 грамів борошна, 200 грамів родзинок. А зараз приготуємо форми для наших пухких пасочок. Пора робити опару. У мисці подрібнюємо дріжджі, додаємо від загальної маси столову ложку цукру, вливаємо ледь-ледь тепле молоко, перемішуємо. Після всипаємо 8 столових ложків борошна, знову перемішуємо і залишаємо сходити 40 хвилин. Опара повинна бути консистенції, як на млинці. Тим часом беремо 10 яєць і розділюємо їх на жовтки та білки у окремий посуд. Нам потрібно 9 жовтків, але є і інший спосіб. Можна взяти 5 цілих яєць. Ефект буде аналогічний. До жовтків додаємо цукор і збиваємо за допомогою міксера буквально хвилину. Після цього вливаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло. Знову збиваємо, щоб маса стала світлішою. А ось уже готова опара. Вона піднялася просто відмінно. Виливаємо її у більшу миску, щоб було зручніше місити тісто. До опари додаємо яєчну масу, акуратно перемішуємо за допомогою лопатки. Далі частинами додаємо просіяне борошно, кожного разу все перемішуючи. Не ігноруйте процес просіювання борошна, тому що таким чином воно насичується киснем, позбавляється від непотрібних домішок. В результаті інгредієнти з'єднуються більш рівномірно, без грудочок, а виріб буде пухкішим. Отже, тісто поступово стає густішим.
Тому ми починаємо вимішувати його руками на столі. Процес замішування тіста у даному разі доволі тривалий, не менше 40 хвилин. До речі, воно неймовірно еластичне, тож з ним приємно працювати. Коли тісто готове, його треба трошки розплескати, висипати зверху родзинки і розрівнюємо їх поверхню, трошки вдавлюючи. Після цього загортаємо тісто в рулет і знову починаємо місити, щоб родзинки рівномірно розподілилися. Готове тісто для паски викладаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо сходити 1 годину. Як бачите, після вказаного часу тісто дуже гарно зійшло. Обминаємо його злегка. Знову накриваємо харчовою плівкою і залишаємо ще ненадовго сходити. Тепер тісто готове повністю. Трішки приминаємо його на столі. Відщіпуємо від нього шматки, формуємо з них кульки і викладаємо їх у форму для пасок, застелений пергаментом. Коли всі форми заповнені, у мене їх 4, залишаємо тісто ще трохи сходити, приблизно 40 хвилин. За цей час воно підніметься вище форми, але пергамент не дасть йому випасти. У окремій мисці збиваємо один жовток і змащуємо кожну паску зверху за допомогою кулінарного пензлика. Відправляємо наші святкові галицькі баби у духову шафу, розігріту до 165 градусів на 1 годину. Погляньте, які гарні пасочки в нас вийшли. Зараз будемо знімати з них форми. Які ж наші львівські баби м'які, пухкі та ароматні, а на вигляд ніби з картини. Вони чудово пропеклися, не пересмажилися, не підгоріли, ну дуже вдалий рецепт. Паски треба покласти на бік, хай відпочинуть. Галицька баба або великодня паска за цим рецептом завжди вдається. Вона смачна і чудова на вигляд. У розрізі виріб щедро наповнений родзинками, відрізняється ніжним молочним жовтим кольором. І сам так і проситься, щоб його покуштувати. Від щирого серця хочу привітати всіх з прийдешніми великодніми святами. І де б кожен з нас не був, побажати смачної паски. Також бажаю, щоб наші мрії здійснилися і над нашою рідною Україною замайоріло мирне небо. Нехай на честь святого Великодня все вороже та чорне зникне з нашої землі, і на ній запанує щастя і добробут. Слава Україні!